Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Черговий футбольний прогноз, Українська прем'єр-ліга, дев'ятнадцяте травня, неділя. І четвертий за хронологією матч цього дня буде Дніпро один, Шахтар Донецьк. Чим цікавий цей матч і що ж в ньому такого особливого, що я його виніс окремим відео і підготую у цьому ролику лише на цей матч прогноз. Я вважаю цей матч центральний матч тура, так само як і е, матч Динамо Київ Кривбас, який запланований на суботу, на вісімнадцяте травня. Чому центральний матч? Шахтар чемпіон. Шахтар вже з першої сходинки ніхто не скине. Дніпро ідуть четвертими, слідом за Кривбасом, але до Кривбасу шість балів. Це можна подолати лише у тому випадку, якщо Кривбас стане і не буде грати взагалі, а Дніпро ті матчі, два матчі останніх турів, що залишились, виграє. Тому я вважаю, що навіть і Кривбас навряд чи Дніпро один доженуть. Головна задача Дніпра не в тому, щоби догнати Кривбас, а в тому, щоб не підпустити е, переслідуючих Дніпро клубів Полісся і Рух. Ось головна задача, любі друзі. Тому я і присвятив ось цей окремий відеопрогноз, відеоролик тільки цьому матчу. Хто ще не підписаний на YouTube канал MASTER CLASS, підписуємось. Лайки, коменти, вподобайки, лайки, вподобайки. Давайте будемо їх так називати. Тому що я вважаю, вірно буде і називати і лайки, і вподобайки. Тому що лайк англійською мовою подобатись, подобається, подобатися. Тому я не думаю, що це буде помилкою, якщо ви скажете лайк замість вподобайка. Чекаю, чекаю на ваші знаки уваги, друзі. Це дуже-дуже важливо. Зверніть на це увагу, прошу. І е, я повертаюсь до самого, до самого матчу. Дніпро на шість балів, як я і сказав, е, від Кривбасу йде на четвертому е, місці. Слідом на два бали відстають за два тури до кінця Рух і Полісся однаково мають. На два, на два бали менше, ніж у Дніпра. Тому за ті два тури, що залишились, я думаю, і я вважаю навіть так, що цілком можливо таке припущення, що або ж Рух, або ж Полісся можуть наздогнати Дніпро. Тому для того, щоб уже перед останнім матчем тридцятого туру спокійно себе почувати, треба вигравати. Ви скажете, що у Шахтаря вигравати? А чому би ні? Чому би ні? Що вперше? Вперше для Дніпра вигравати у Шахтаря, тим більше, дивіться, Шахтар вже, ну, майже не мотивований. Шахтар вже володар Кубка, Шахтар вже чемпіон, і Шахтар залізобетонно забезпечив собі, ну, бодай, путівку е, в раунд плей-офф кваліфікації е, в Лігу чемпіонів. Так само, як і Динамо Київ. Тому вигравати у такого Шахтаря буде набагато простіше і легше, погодьтесь, ніж у того Шахтаря, яку, який був, ну, принаймні, місяць-півтора тому. Погодьтесь. Погоджуєтесь зі мною? Ставимо вподобайки. Не лінуємося, друзі. Я призиваю вас. Це дуже важливо. І так, е, прошу вибачення, суржики мені не дають спокою. Отже, я, е, звісно, я розумію, що навіть проти такого Шахтаря е, брати перемогу Дніпра один, це все одно досить, досить, досить сміливо, я би так сказав. Хто дуже сміливий, можете спробувати. Я буду пробувати, чесно кажу. Але, але, основний мій, остаточний, як то кажуть, для протоколу, основний мій прогноз – це е, те, що Дніпро один не програє. Оце мій основний прогноз. Тобто, я е, в цьому матчі, шановні друзі, беру Дніпро з іксом. один ікс. І як ви думаєте, коефіцієнт підходящий? Дивимося. один вісімдесят шість. Цілком норм, як то кажуть, молодь сучасна. Норм.
Е, лаконічність і стислість. Оце основні повинні бути принципи нашого прогнозу. Я вас цілком підтримую і дуже розумію. Тому буду вже завершувати свій відеопрогноз. Ви почули: Дніпро один з іксом. Не програє Дніпро матч проти Шахтаря. Ось у цей недільний чудовий вихідний день. Я бажаю, щоб ніякі е, сирени е, повітряних тривог не переривали цього дня, як і всіх інших днів ігрових. Е, наші улюблені матчі за участю наших улюблених команд, друзі. Тому я бажаю скорішої перемоги, мирного неба всім нам, всьому багатостраждальному українському народові. Мирного неба, міцного здоров'я, друзі, кожному з вас бажаю. Слава Україні, слава З С У, слава українському народові, слава нашим енергетикам, завдяки яким все ще досі, як ви бачите, світло є. Не дивлячись на те, що розбомблені більше вісімдесяти вісімдесяти відсотків наших електростанцій. Це е, просто неймовірно. Е, цей подвиг, я інакше не можу назвати, наших енергетиків, наших м, Збройних сил України, наших рятувальників. Колосальна праця, просто титани, титанічна, як кажуть. Я, мене нема слів. Нашим рятувальникам аплодує весь світ. Вибачаюсь, нашим парамедикам низький уклін. Я навіть не уявляю, що би ми робили, якщо б не наш такий потужний переможний дух український. Просто no comment. Друзі, тримаймося. Не вішаємо носа. Вибачаюсь за емоції. Фух.
Опять накрило. Ой, вибачаюсь, вибачаюсь. Все. Давайте е, бажаю побільше нам таких подій, щоб ви частіше посміхалися, тішилися е, своїми досягненнями. Друзі, ми того варті. Дякую за підтримку і увагу. До зустрічі. Все буде Україна!